Я зі служби безпеки дабл ю дабл ю і. Зник реслер, який тут жив.
Ясно, як його звати?
Кріс Бенуа. Батько вбив дружину і сина, а потім вбив себе.
Чому так сталося? Як це сталося? Якщо скажете, що я прославляю вбивця, то вимкніть відео.
Визнаний критиками серіал.
Секрет вирвався з мішка. Всі хотіли знати, що насправді відбувається за лаштунками.
Повертається. Реслінг був братством. Це як бути у мафії.
Люди просто так з верхівки арени не падають. Щось пішло не так.
Одна жінка кричала на мене і обзивала клятим убивцею.
Я штрикнув його разів дев'ять. Нарахував дев'ять.
Хлопці, які ламають собі усі кістки, аж ніяк не фейк.
Решітки ставали все вищими, більшими і кращими.
Це не йде на користь іміджу професійного реслінгу в очах суспільства. Темний бік рингу. Перекладено та озвучено Байбако ТВ. Незабаром.